За останні роки український театр пережив справжній підйом. Зали заповнювалися, квитки розліталися за хвилини, а у Київському театрі оперети за останній сезон доходи зросли майже на сорок відсотків. Однією з головних подій стала «Конотопська відьма» Івана Уривського. Вистава у театрі Франка отримала не тільки шалений резонанс, а й Шевченківську премію. Не менш гучним був мультимедійний проект «Мур. Ти романтика», який гастролював Україною і довів, що сучасний театр має широку аудиторію. Сьогодні можна говорити, що український театр перебуває на піку популярності. Актори і режисери стають справжніми суперзірками, а нові вистави викликають ажіотаж як великі кінопрем'єри. Цьогоріч на сценах уже з'явилися і ще з'являться проєкти, які обіцяють стати головними подіями культурного життя. Про них я, Валерія Павленко, і розповім у цьому відео. Також дякуємо студії звукозапису SoundPlant за гостинність. Ми починаємо. Після фурору «Конотопської відьми» режисер Іван Уривський ставить іншу українську класику. Його остання постановка зроблена на повість Ольги Кобилянської «Земля». Прем'єра відбулася влітку у Національному театрі імені Лесі Українки в Києві і стала однією з найбільш очікуваних подій сезону. Ще задовго до показів стало зрозуміло, що шанси дістати квиток практично зводяться до нуля. Так воно й сталося. В театр Лесі Уривський привів свою перевірену команду: сценографа Петра Богомазова та художницю з костюмів Тетяну Овсійчук, а ідея постановки належить Оксані Немчук. Щоб зробити прем'єру максимально помітною і зібрати повні зали, режисер запросив на головні ролі подружжя Олександра та Марію Рудинських, відомих акторів і його давніх друзів. До речі, це перша саме театральна вистава, де Олександр та Марія грають дійсно закохано. Сюжет вистави Уривського, як і в Кобилянської, побудований навколо братовбивчої драми на ґрунті спадку та землі. Режисер прочитує цю історію як український варіант біблійного міфу про Каїна й Авеля. Уривський майстерно підкреслює цю колізію мінімалістичною сценографією, де на сцені зведено символічний каркас хати, який героям доведеться зруйнувати в буквальному і переносному сенсі. Як і в «Конотопській відьмі», сцена розділена стіною на два простори. Більшість дій вистави відбувається на передньому краї, але кульмінаційні моменти у глибині сцени. Також постановка Уривського традиційно насичена відеопроєкціями та ефектом з камерами спостереження, в які звертається Сава. Схожий елемент у режисера був у «Хазяїні» в театрі на Подолі. Ну, звісно ж, не обійшлось без експресивної електронної музики, яка контрастує з етнографічним колоритом історії. До речі, сам режисер виступив автором музичного оформлення вистави. «Земля» Уривського водночас глибока драма, від якої ком в горлі, але також і видовище.
У виставі є тікточні моменти: дощ з пшениці, зварювальний апарат, знищення хати, стриптиз у виконанні Рудинського. Одним словом, яскравих сцен вистачає, щоб глядачі ділились ними в соцмережах. Все-таки для популяризації Конотопської відьми це було дуже навіть корисно. Схоже, однією з фішок нового сезону може стати звернення до сучасних українських літературних бестселерів. Незалежний дикий театр разом зі Львівським національним театром імені Заньковецької вперше інсценізували роман-трилер Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Цей твір вийшов друком у дві тисячі двадцять першому році і вже розійшовся накладом понад сто п'ятдесят тисяч примірників. Ця містична історія про зникнення дитини у богом забутому містечку та кримінального психолога, який береться за безнадійну справу, заворожила читачів, а тепер це ще можна буде подивитись у форматі вистави. Ну, якщо ви встигли купити квитки. Режисером вистави став Максим Голенко, головний режисер Дикого театру і водночас гендиректор театру Заньковецької. Автор сценарію Олексій Доричевський, який зараз перебуває у війську. Ну і, напевно, найважче в цій постановці – це перекласти роман Павлюка, а там понад шістсот сторінок на хвильку. Звісно ж, не все, що було описано в книзі, реально було втілити у виставі. Зі слів режисера Максима Голенко, декількох другорядних персонажів довелось прибрати, як от пожежника Захара. Але при цьому сюжет не постраждав.
Просто настільки багатошаровий е, роман, щоб втягнути все в сценарну версію, це неможливо. І є якісь персонажі, якими <laughs> принесли в жертву, скажімо так, але так, щоб сюжет не постраждав. Ну от, та Олексій, наскільки я знаю, радився з Павлюком, спілкувався, теж з ним якісь були зуми. Тому те, що вийшло по ітогу, мені здається, доволі досконала така версія.
Цікаво, що спершу планували камерну постановку на малій сцені у Львові, та зрештою проєкт виріс до масштабної копродукції двох театрів і великої сцени. Прем'єру трилера «Я бачу, вас цікавить пітьма» запланували одночасно у двох містах – двадцять першого вересня у Львові та наприкінці жовтня у Києві. Інтрига навколо перших показів була надзвичайною. Квитки на прем'єрні спектаклі в обох містах розмили за сорок хвилин. Що й не дивно, адже це вперше, коли Великий академічний театр взяв до репертуару сучасний український роман. Причому в жанрі готичного детективу та ще й у співпраці з незалежним колективом.
Сподіваюсь, вони заграють "Смарагдове небо". Софія, ми на виставі «Я бачу, вас цікавить пітьма».
У сюжеті вистави збережено основну лінію книги, де столичний психолог з минулим у війську приїздить у депресивне селище розслідувати страшні загадки. Він стикається з байдужістю та мороком людських душ. Автори постановки наголошують, що ця історія про воскресіння світла навіть у найглибшій темряві і про відповідальність кожного не лишатися осторонь зла. За жанром ця вистава буде хорором, що залишається рідкістю для української сцени.
Але це хорор з дуже великою долею і чорного гумору, і якісь там і демонічні персонажі, і кожний у головному персонажі, я думаю, впізнає себе, якісь свої вади. Як для мене це вистава, воно для кожного. Ну, там дуже багато про твої болі, про твої сумління і про те, як можна позбутися, який є вихід в цьому житті. Ну і це, що я казав, це про вибір. І вибір буває з якої завгодно ситуації. Ну, от цей персонаж, як Орфей, викарався з пекла і врятував свою душу. І це ще дуже-дуже буде стильово і смачно. Ну, мені здається, що цю виставу повинен подивитися кожний.
Атмосферу горору підкреслюватимуть і візуальні елементи, наприклад, одяг персонажів. Художниця по костюмах, за словами Голенка, надихалась відеоіграми Silent Hill. Цікаво, що творці вирішили зробити два фінали, щоб кожна постановка мала власний характер і відповідала особливостям сцени. У Львові акцент зробили на масштабності і сильному візуальному ефекті, тоді як київська версія вийшла більш з технічної точки зору мобільною і гнучкішою. Режисер Максим Голенко пояснював, що для нього важливо не копіювати одну й ту саму форму, а щоразу створювати окремий досвід для глядача. Відомо також, що у двох містах відрізняється акторський склад. Найвиразніша відмінність видно у львівському фіналі, де на сцені з'являється кабріолет на снігу, який є яскравим образом роману Іларіона Павлюка. Також у виставі у Львові Голенко планує використати живу музику, яка, з його слів, абсолютно змінює сприйняття вистави. В аранжуванні для оркестру звучатиме музика сучасних етнорокових гуртів.
Я для себе зрозумів, просто в якийсь момент я відкрив, що можна не використовувати фонограму, а саджати людей і імпровізувати з, з ними. Мені це дуже сподобалось, це допомагає тримати і темпоритми вистави, і атмосферу, і ні, для мене нічого не може зрівнятися з живим інструментом на сцені, бо що ми Ми накопичуємо якусь енергію і віддаємо її людям. І живі інструменти, як, як на мене, дають дуже круту енергію, дуже таку калібровану все. Тому я останнім часом, коли у мене з'явилась така можливість, ну, це розкіш для, для частини театрів, а ми, але ми можемо собі дозволити таке щастя.
Національний академічний драмтеатр імені Івана Франка також готує гучну прем'єру, а саме «Енеїду» у постановці вже добре відомого режисера Давида Петросяна. Щоправда, не варто очікувати точного переказу сюжету Івана Котляревського, адже це буде радше авторська інтерпретація легендарної поеми. Текст для вистави написав драматург Максим Курочкін, співзасновник театру драматургів. За словами постановників, Курочкін створив оригінальну п'єсу, що не є прямою адаптацією літературної Енеїди. У розмові на ютуб-каналі «Станція театральна» Давид Петросян пояснив, що у виставі залишаються ключові образи, зокрема Еней та боги. Але сама історія буде подана по-новому. Його цікавить європейський підхід, коли національний твір не просто перекладають у театральну форму, а переосмислюють крізь призму сучасних тем і подій. Він зазначив, що не бачить сенсу у форматі, де режисер лише скорочує текст і демонструє власну візію. Прем'єру «Енеїди» анонсовано на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року на основній сцені театру Франка. Можливо, герої Котляревського заговорять мовою сьогодення, а пригоди троянців стануть сатирою на сучасні реалії. В будь-якому разі, сміливе переосмислення національної класики викликає інтерес. Окрім цього, режисер також презентуватиме резонансну камерну трагікомедію «Поліандрія» драматурга і сценариста Сергія Кулибишева.
Це п'єса про жінку, яка після поранення, після дуже страшного поранення на фронті її чоловіка, чекає його повернення і не знає, як він виглядає, бо він просив не дивитися на нього цей рік реабілітації. І вона як... Давайте так, я сфор... я скажу фразу, яка є, яку одна з героїнь вимовляє в п'єсі. Е, ти чекала половину чоловіка, а прийшло два. В суспільство повертаються з війни люди поранені, ветерани з інвалідністю або з розладом сприйняття там реальності, наприклад. Це не ветерани з інвалідністю і не люди з Пе Те Ес Ер мають прилаштовуватися до суспільства. Це суспільство має прилаштовуватися. І якщо хтось почне говорити, що суспільство розділене між ветеранами з інвалідністю і людьми, які не воювали, не були на фронті, то це абсолютно неправильний підхід до ситуації. Це, звісно, люди з різним життєвим досвідом, і, звісно, це суспільство, яке не було на нулі і не воювало напряму, має підлаштовуватися під ту частину суспільства, яка повернулася із цих страшних міст.
місць. Тому я обрав гумор як те, що буде руйнувати цю стіну, щоб ми могли поговорити.
Творчий колектив «Мур», що голосно заявив про себе торік мюзиклом «Ти романтика», цього сезону представив нове грандіозне шоу «Ребелію тисяча дев'ятсот дев'яносто один». Якщо перша вистава «Мур» зверталася до епохи розстріляного відродження двадцятих-тридцятих років минулого століття, то «Ребелія» стала її хронологічним продовженням. Тут фокус перенесли на шістдесятників. Прем'єра музично-театрального дійства «Ребелія тисяча дев'ятсот дев'яносто один» відбулася двадцять першого — двадцять другого серпня в Києві і пройшла з приголомшливим успіхом. Обидва стартові покази зібрали повні зали і принесли понад п'ять мільйонів гривень касових зборів за два дні. Вже анонсовано всеукраїнський тур «Ребелія», а також вихід студійного альбому з саундтреком. Сама вистава «Ребелія» за форматом нагадує масштабний історичний мюзикл. Її герої – це реальні постаті української культури і політики від тисяча дев'ятсот п'ятдесятих до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Василь Стус, Алла Горська, В'ячеслав Чорновіл, Василь Симоненко, Леонід Кравчук, Іван Дзюба, Лесь Танюк та інші. Через музичні номери, відеоінсталяції та драматичні сцени творці показують ключові епізоди на шляху до незалежності. Від хрущовської відлиги і клубу творчої молоді в шістдесятих до Чорнобильської трагедії та проголошення суверенітету тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Навіть підходили до нас, наприклад, одна дівчина каже: мій батько був на цих мітингах у Львові, про які ви співаєте. І він так радів, що про це розповідають. І мені здається, що рівень підготовки, я бачу, знаєте, ну, людина може не знати, хто такий Іван Дзюба і Іван Світличний, і отримати задоволення від «Ребелії». Але людина точно не може піти після «Ребелії» без бажання далі дізнатися, що написав Іван Дзюба.
Назва «Ребелія» не випадкова. Це старовинний термін, яким у літописах називали народні повстання. Якщо ж «Ти романтика» була виставою про велику трагедію, то в «Ребелії» Хоменко якраз хотів показати відрізок української історії, який закінчується чимось хорошим, а саме здобуттям незалежності України. Порівняно з камернішою «Ти романтика», нова «Ребелія» значно складніша за формою та змістом, проте зберігає фірмовий стиль Мур, а саме синтез театру, концерту і кінематографічних ефектів. Саундтрек проєкту виконують популярні артисти – Монатік, Джері Хейл, Артем Півоваров, Кажанна та багато інших. Зі слів Хоменка, команда працювала над виставою впродовж семи місяців двадцять чотири на сім. Цього разу вони вже не відволікались на навчання в Карпенка-Карого чи підробітки, як це було під час роботи над «Ти романтика». «Ребелія» вийшла втричі більшою за розміром і масштабом, а Хоменко мав змогу попрацювати з точки зору драматургії над розвитком персонажів. Попит на такі патріотично-мистецькі шоу підтверджується успіхом квиткових продажів. Мур вкотре вдалося перетворити нашу історію на сучасний сценічний хіт.
Я знаю, що дехто з покоління шістдесятників Прям і бачив це, дзвонив мені. Це було чи не найцінніше, що відбувалося з цим лікарям.
В репертуарі Київського академічного театру «Золоті ворота» цієї осені з'явилася незвична новинка – вистава «Брехт кабаре». Постановку зробила Оксана Дмитрієва, головна режисерка Харківського театру «Ляльок». Вона привезла до Києва кількох своїх акторок і разом з театром «Золоті ворота» створили спільний проєкт. Прем'єра відбулася тринадцятого-чотирнадцятого вересня, і квитки на обидва покази розкупили завчасно. Як видно з назви, вистава натхненна творчістю німецького драматурга Бертольда Брехта і стилістикою кабаре. Сюжет перегукується з брехтівською п'єсою «Барабани вночі», де солдат повертається з Першої світової додому, але його ніхто не чекає. Цікаво, що жанрова ця вистава заявлена як пісні про погані часи.
У Брехта є таке вірш, який я дуже люблю, в якому є строчки «Чи в погані часи ми і далі співати будемо?». Ця пісня є лейтмотив нашої вистави. Ну і ми взагалі розбираємось, в якому часі ми живемо і що відбувається з нами цивільними, і як сприймає цей світ людина, яка повернулась з полю бою. З чим він е, зістикується, коли ба- і, і, і як е, оце він бачить своїми очима.
Режисерка зізнається, що шукала мову для розмови про травматичний досвід війни, і кабаре видалось їй доречним форматом, хоча для багатьох це може здатись неочевидним.
Легка подача, гострі теми, болючі теми, а легка подача. Нема жодної людини в Україні, яка не відчуває цю напругу страшних подій. Тому ось через сміх, через легкість, мені здається, легше достучатися до глядача, говорити щось надважливе.
Сатиричні пісні кабаре дозволяють поєднати самоіронію з болем, сміятися над абсурдом мирного життя в тилу і водночас віддати шану тим, хто воює. П'єсу Брехта було написано у тисяча дев'ятсот тридцятих, в час, коли вже відчувався тиск гітлерівської політики. Перша постановка відбулася в Мюнхені, але після кількох показів її заборонили через гострий політичний підтекст. Саме цей матеріал сьогодні адаптували до сучасності. Над перекладом і драматургічною версією працював Андрій Бондаренко. Пісні звучать у новому перекладі Сергія Жадана. Музику написала харківська композиторка Катерина Палачова. Завдяки цьому вистава має сучасне звучання, але водночас зберігає атмосферу іншого часу. Брехт кабаре – це приклад того, як український театр під час війни експериментує з формою. Поєднання лялькового театру, живої музики і драматичної гри створює ефект відвертої розмови з глядачем про наболіле. Дмитрієва вибудовує дійство як своєрідне нічне вар'єте.
Глядачі, можливо, впізнають тут і пародії на пафос традиційної сцени, і гротескні замальовки з нашого життя в умовному тилу. Але крізь жарти проступає серйозне питання, що як війна і виснаження зламають навіть найстійкіших. Постановка намагається на це відповісти, знаходячи світло в людях навіть у погані часи.
Це е, теж е, моя рефлексія і на те, що е, ну, як я почуваюся в цьому сюрреалістичному е, просторі. Ну і знов-таки, куди дітись від почуття е, провини перед тими, хто е, кожної хвилини нас захищає. Вона так чи інакше сидить в нас. Тому то в цій виставі дуже багато і болючої самоіронії, е, який, які ми знаходили, ну, з нашими прекрасними акторами.
Новий сезон в Молодому театрі в Києві розпочався без двадцяти трьох вистав, які були минулого сезону. Колишній художній керівник театру Андрій Білоус заборонив їх ставити на сцені театру після того, як зі скандалом пішов з молодого. Нагадую, що Білоуса звинувачували у харасменті та сексуальних домаганнях. В свою чергу режисер всі звинувачення відкидав. Детальніше можете подивитись от в цьому нашому відео. Тож, молодий театр вже без Білоуса вимушений наповнювати свій репертуар абсолютно новими постановками. Так, в червні на сцені молодого відбулась прем'єра патетичної сонати режисера Дмитра Весельського. Цю п'єсу Микола Куліш написав спеціально для Березолю Леся Курбаса ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Але невдовзі Компартія її заборонила. Що не дивно, адже у центрі п'єси Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років. У постановці Весельського дія розгортається у величезному будинку, де на різних поверхах мешкають люди з різними політичними переконаннями. Українські націоналісти і інтелігенти, червоні комуністи, білі монархісти, а також маргінальні персонажі, як от модистка Повія чи пияки. Будинок постає алегорією суспільства доби революції, де кожен поверх – це певний соціальний прошарок, який у вирі революції може кардинально змінитися. Ті, хто ще вчора жив у комфорті на верхніх поверхах, вже завтра опиняються в холодному підвалі. Подібні метаморфози відбуваються всередині головного оповідача, поета Ілька Юги. Він весь час розривається між протилежними ідеями і не може остаточно визначитися, на чиєму боці стоїть. Саме його внутрішній конфлікт стає головною драматургічною лінією, яку глядачі спостерігають упродовж трьох годин вистави. В оригінальній п'єсі Куліша існувало два варіанти фіналу. Дослідники припускають, що другий був написаний як своєрідний компроміс із радянською владою, щоб бодай формально вписатися у вимоги часу. У сучасній інтерпретації Весельського фінал, принаймні під час прем'єрних показів у червні цього року, виглядав радше як фантасмагорія і залишав глядачів у повному нерозумінні. Така реакція цілком природна, адже сцена з перемогою комунізму, яка тоді сприймалася як тріумф, сьогодні сприймається дивно і навіть тривожно. Попри тривоги і труднощі, глядацький інтерес тільки зростає.
Минулий сезон став рекордним і нинішній обіцяє не менш яскраві події. Театр залишається для українців простором осмислення, а нові прем'єри показують, що наша культура не тільки живе і розвивається, але й реагує на виклики часу. А отже, зараз саме час йти до театру, відкривати для себе сучасне українське мистецтво, що твориться тут і зараз, наперекір темряві навколо нас. З вами була Валерія Павленко. Побачимось в антракті.